Вітаю вас, друзі! І запрошую до перегляду нашої подорожі в будиночку на колесах. Отже, сьогодні у випуску буде трохи Голландії і німецьке містечко Штутгарт. А побачити початок нашої подорожі ви зможете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Але спершу я хотіла би вас попросити підписатись на мій канал, а також поставити лайк до цього відео. Пам'ятайте, що ваша підтримка є дуже важливою для розвитку україномовного YouTube. До нас підійшли сусіди подивитись наш кампер, бо поруч вони стоять таким ж самим, тільки коротшим і нижчим.
We have this Affinity 90,000 euros.
Я зайшла теж глянути, трошки таке дивне враження, бо тільки заходиш, повертаєш голову і одразу ліжко. І воно тут іде так впоперек, а не вздовж, як у нас, бо немає на це місця.
Before, 5 years ago,
Ну і полички трошки менші.
5 years ago. Cafe Bonjour.
Зупинка на ранкову каву. Ми вже виїхали за межі Дюссельдорфу і доїжджаємо до кордону з наступною країною. Дозаправка.
Perfect 30 minutes. Okay, I will do. No problem. Don't worry. I will.
А поруч припаркувалася якась пані і вдарилась трошки. Допомагає від'їхати, виїхати. Поу!
Niestety.
Є якихось два види дізеля. Різниця в 18 центів. Ми спершу стали не до тієї стації, випадково могли заправитись дорожчим, але побачили і переставили авто на іншу. Бонжур. Я якраз хотіла круасанчик. Ми вже в дорозі п'ємо каву. Фактично виїхали за межі Німеччини і попереду нова країна. Я в ній, до речі, ніколи ще не була ніде. Є.
Fuck Putler.
Там було і українською.
Netherlands.
Юху! Ми в Голландії. Перший вітряк, який ми зустріли, вирішили зупинитись, щоб зробити фото. Я, до речі, ніколи не була в Голландії, це вперше.
Czereśnie.
Ne znaš čovjek.
Велосипед, на якому жінка розвозить пошту, ось вона.
Modern or most fancy, and it's a little bit further, it's a little bit newer area.
Ми приїхали в Голландію, точніше заїхали на буквально півдня, щоб зустрітись з нашими знайомими. Це невеличке містечко з півгодини від кордону з Німеччиною. Оскільки ми були поруч, то хотіли заїхати привітатись, побачитись з ними. А точніше, якщо говорити про мене, то познайомитись з ними вживу, бо раніше я їх бачила лише в WhatsApp на дзвінках <laughs> через телефон на камері. І покажу зараз трішки, що тут як, бо я вирішила прогулятись. Дуже охайні вулички, будиночки, і що одразу кидається в очі, те, що тут немає загорож, парканів. Дуже рідко, точніше, вони трапляються. Ось тут, наприклад, є, але практично всюди відкритий простір, якраз видно будинок, подвір'я. І відчувається, що вже близько осінь. Сухе листя.
We'll get the next one.
Наш обід в Голландії – це KFC.
And we probably couldn't afford Monaco. <laughs> Yeah. Let's be honest. He couldn't afford it. Schoolzone. Waar is de school? Where is...
Jeszcze jest. Ми заїхали в магазин імені Макса Верстапена.
Cannot reach her.
Весь одяг з брендованої колекції, іменної.
She's probably in between the breaks now. Oh, okay.
І просто
She hasn't seen any of my earlier messages.
зацініть ціни. Футболка. Ця штука, курточка така теж дуже класна. Я приміряла, сидить дуже гарно. Але ціна.
So I took the sticker off on my, it left some residue.
Oh, okay.
So then, yeah,
Але я собі кепочку приміряла і, напевно, її візьму.
because I didn't know it was supposed to be on. All right. I'll ask them if they have a replacement sticker.
Тут ще чоловіча колекція і дитяча.
Gaat het zo mee of wil je een tasje erom?
Ze kunnen het zo wel meenemen.
Ja?
Ze komen uit Polen en Oekraïne, dus.
Aha.
I remember Champagne was Deutsch there. And my mom told me, oh, what you love is what you get. What does it mean? An inter.
Ми зайшли в супермаркет, щоб купити деякі продукти на вечерю, і там є дуже зручна система. При вході береш ось такий сканер, відскановуєш свою карту цього магазину, робиш покупки, вибираєш все, що тобі потрібне, перш ніж покласти в кошик, скануєш цей товар і коли під'їжджаєш до каси, обираєш касу самообслуговування, ще раз пікаєш цим сканером і одразу бачиш все, що ти придбав, кінцеву суму, розраховуєшся і не потрібно повторно виймати ці всі продукти, викладати на стрічку, пропікувати і складати ще раз. Одразу собі розраховуєшся і можеш іти. Ось так це виглядає.
So we managed to make it one day.
You never really see that in a photo, eh?
У мене сніданок, Бен зробив мені омлет, а хлопці пішли набрати води в кампер і якісь там організаційні моменти закінчити.
Et là, on a un, et pardon, mais là, on a un, et on n'arrête pas d'en discuter depuis longtemps. S'il y a bien un truc qui est incompréhensible dans ce pays en matière énergétique, c'est la facture énergétique. Elle est remplie de petites lignes toutes plus incompréhensibles les unes que les autres.
Ми ще в Голландії, цю ніч ночували в кампері, тут припаркувалися біля будинку наших друзів, ось тут вони живуть.
Si l'État peut faire quelque chose, si à un moment donné intervenir sur ces frais-là, et à un moment donné.
Зупинились на паркінгу десь в Німеччині, минули вже Кьольн. І стоїмо тут на паркінгу і навпроти побачили автомобіль, який якраз зупинила німецька таємна поліція Кріпо, і проводять максимально ретельний обшук. Поліцейські все переглядають все детально, всі речі, всі чи засоби залишили, чи зламали ще щось.
Зупинились десь дорогою до Штутгарту, перерва на каву, і вчора в Голландії купила собі сиропчик, бо я інколи люблю таку каву з сиропчиком, але на заправках не завжди вони мають. Тому тепер матиму в кампері свій запас карамельного. І ще мафін. Отже, зараз у нас середа, 17:23. Вранці ми виїхали з Голландії, проїхались трохи вниз Німеччиною і зараз знаходимося у місті Штутгарт. Власне, ми якраз заїхали на кемпінг. Забронюємо зараз місце, оплатимо і підемо гуляти трохи містом, покажу вам все. Кемпінг невеличкий і він прямо в центрі міста. Зараз у нас час на вечерю. Я вийшла прогулятись кемпінгом і одразу все вам покажу, розкажу, що тут і як. Отже, починається все ось тут. Заїжджаємо, там рецепція, заповнюєш документи, оплачуєш. Вартість, якщо я не помиляюсь, за наш камперван 23 або 24 євро. Далі ти можеш в'їжджати і вибирати будь-яке вільне місце, яке тобі подобається. З тієї сторони можна. Ми спершу тут і зупинились, але потім перепаркувались ось туди, в ту сторону, бо там якось затишніше. Є вбиральні і душ і туалет. Як бачите, вільних місць є досить багато. Ось тут є дитячий майданчик невеличкий. Йдемо далі, з тієї сторони є кіоск, де продають щось таке мінімальне необхідне, зараз покажу. Ось такий. Тут така зона відпочинкова. Фонтанчик. З цієї сторони є душі жіночі, там далі чоловічі. Зараз загляну, якщо нікого немає, то покажу. Оп. Ось так. Так. З цієї сторони просто раковина ще з зеркалами. А тут душі. Ресторан. Але спершу заглянемо в цю сторону. Там знову ще столик, зона для сидіння якась.
Тут кухня, напевно. Так, якісь раковини, ще щось, не знаю, що це. А можна дошка для прасування, тут є пральня. О, круто. Ніколи, до речі, не користувалась наразі ще пралками на кемпінгах, але думаю, що в цій поїздці спробуємо. Так, що тут ще є? Це теж, напевно, пралки, сушарки і ще раковини. Добре, я думала, що тут кухня, а напевно кухня десь інакше. <laughs> Так, там напроти ще є такі класні будиночки, дерев'яні в формі бочок. Я думаю, що їх можна бронювати додатково, щоб зупинятись там. Підійдемо ближче, може там є якісь фото, як воно виглядає зсередини. Ось такий будиночок. А тут ще кухня. О, так. Ось так. Таких дві кухонні поверхні, раковини, столи, сміттєві баки. Тут можна ще набирати воду. Так, покажу. Тепер ресторанчик, що там є. Я ще тут не заходила, це якесь як бістро, якось так. Так. Столики, вазончики. Зверху виноград плететься, такий собі міні-дворик. Подивимося, що тут є всередині. Автомат для купівлі сигарет. Тут вбиральні і сміттєва зона, а це зона, щоб очистити залишки з туалету, які є в камперванах. Тобто там є окрема така ємкість, як бачок. І на кемпінгах є зазвичай спеціальні місця, куди це потрібно все виливати. І в жодному випадку не можна це робити в якийсь, не знаю, в звичайний туалет. Зазвичай є вказівники, що це заборонено. І спеціально відведене місце. Отже, тут туалети. Так, царство смітників. Не буду заходити, бо запах там зазвичай такий собі. Тут ще є зона така відпочинкова, крісла, столики для тенісу.
І тут далі продовжується паркінгова зона. Багато-багато камперів різних. А ось там ми стоїмо. Коли ми приїхали, падав трохи дощ, було багато таких темних-темних хмар, але зараз дуже класна погода. Сонечко ще показалось, небо красиве. Там Картаго стоїть піднятий. О, там з тієї сторони стояла така маленька причепа. <laughs> Хочу ще її вам показати. Ми сміялися, що вона як дитяча іграшкова. Можна для Владуні таку. О, ось там є. А тут хтось, мабуть, так настало стоїть. Моє причепа, намет і такий собі як дворик зроблений. Це ліхтарики, столики, помідорки ростуть, черіки. Клас. Екскурсію кемпінгом на цьому, напевно, вважатимемо закінченою. Я повертаюсь до нашого кампервана і будемо складати план дій. Хочемо поїхати в місто, трошки погуляти, а на завтра у нас грандіозні плани. Поїдемо в музей BMW, музей Порш... Ні, Мерседеса і Порше. Плутаю. А, ще хотіла сказати щодо інтернету. Тут є Wi-Fi на території всього кемпінгу, досить хорошої швидкості, але він платний. Потрібно оплатити 2 євро, і тобі дають такий чек, на якому вказані пароль, точка доступу, ім'я користувача. Я спершу оплатила за один і думала, що це просто буде пароль. Але ми ввели з двох різних приладів і пропустило, тому не потрібно докупляти інший. Я вже майже вдома. Папа. <laughs> Я сказала, що буду знімати наш кампер зсередини. <laughs> Взяв вино і пішов сидіти збоку.
Перше місце, яке ми вирішили відвідати в Штутгарті, це, ясна річ, музей БМВ. Ось така велетенська будівля, гігантична, <laughs> можна сказати, можна порівняти. Бачите, ось там людей і в порівнянні з ними, щоб розуміти, який приблизно розмір цього приміщення. Потім ще в нас по плану музей Порше. Заходимо всередину. Піднімаємось нагору. Зараз тут розпочнеться наша екскурсія
Аня?
по музею Мерседес. Пам, парарам, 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 парарам.
<laughs>